Вже п'ятого листопада у Сполучених Штатах відбудуться президентські вибори. І у новинах про результати ви точно побачите карту США, де штати позначені або синім, або червоним кольором. Ось як, наприклад, це було у дві тисячі двадцятому, у дві тисячі шістнадцятому, дві тисячі восьмому і у двохтисячному. Власне, після виборів двохтисячного року червоний колір закріпився за республіканською партією, а синій – за демократичною. Sebto цьогоріч штати, у яких переможе Дональд Трамп, позначатимуть червоним, а ті, де переможницею стане Камала Гарріс – синім. Залишок передвиборчої кампанії та результати ми будемо висвітлювати у подкасті «Ранкове допіо». Запрошую слухати його щопонеділка та щоп'ятниці. Також закликаю підписатися на Sebto у YouTube. Ми підготували серію відео, які допоможуть вам зрозуміти, як відбувається волевиявлення у Сполучених Штатах Америки. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити оновлень на каналі. Якщо синій і червоний остаточно прив'язали до політичних партій лише якихось двадцять чотири роки тому, то кольорове кодування у висвітленні виборів почали застосовувати із поширенням кольорового телебачення у США у шістдесятих-сімдесятих роках. тисяча дев'ятсот сімдесят другий – це перший рік, коли більшість американських домогосподарств заволоділи кольоровими телевізорами. Тоді ж телевізійна мережа вперше використала кольорові карти, щоб продемонструвати результати виборів. Це була велика інновація сі бі ес. І вже незабаром вона надихнула інші телеканали у ніч виборів також показувати червоно-сині мапи у своїх етерах. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому джон Ченселлор, ведучий ен бі сі Nightly News, попросив інженерів своєї мережі побудувати велику освітлену карту Сполучених Штатів. Її звели за місяць до дня голосування. І перше випробування конструкції пройшло не дуже добре. Хоча карта була підкріплена міцною дерев'яною рамою, передня частина кожного штату була пластиковою, всередині було тисячі лампочок. Коли їх увімкнули, то все почало плавитися. Після такого тест-драйву до студії принесли ще гігантський кондиціонер і вентилятори, щоб охолоджувати карту. І це розв'язало проблему. Коли у вівторок ввечері, другого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, почали з'являтися результати виборів, у студії ен бі сі лампочки в кожному штаті змінювали свій колір з невизначеного білого на синій, якщо перемагав республіканець, і червоний, якщо демократ. О третій тридцять ранку штат Міссісіпі зачервонівся, і телеканал оголосив демократа Джиммі Картера переможцем виборів.
Of the state of Georgia elected the next president of the United States.
Looking as carefully as is humanly and scientifically possible, we have put the state of Mississippi into the Carter column, and that is that. The electoral vote, by our calculations, two hundred seventy-two electoral votes to one hundred fifty-three so far for Gerald R. Ford, the opponent.
Так, жодної плутанини немає. Були часи, коли американські телеканали демократів позначали червоним, а республіканців – синім. Протилежно до того, як це є зараз. Річ у тому, що серед різних мереж довго не було консенсусу, яку партію яким кольором позначати. Дехто використовував синій колір для республіканців, спираючись на історичні асоціації, на кшталт синьої форми армії Союзу Півночі, яку під час громадянської війни очолював президент-республіканець Авраам Лінкольн. Водночас червоний колір пов'язували з демократами, надихаючись міжнародною практикою, де червоний символізує ліві прогресивні партії. ен бі сі, коли створювали карту велетня, керувалися традицією британської політики, де синій колір асоціюється з консерваторами, а червоний – з лейбористами. Такого принципу канал дотримувався протягом наступних двадцяти років. А ось ей бі сі News на виборах тисяча дев'ятсот сімдесят шостого жовтим кольором позначив штати, де переміг республіканець Форд, синім – ті, в яких переміг Картер, а штати, де ще не підрахували голоси, були червоними. На виборах тисяча дев'ятсот вісімдесятого, коли змагалися демократ Картер і республіканець Рейган, деякі телеканали почали червоним позначати штати, в яких переміг останній, бо Ред і Рейган суголосні.
The colors on this map will reflect the expected winner. Blue for Mister Carter, red for Reagan, orange will be Anderson states, if any.
До середини дев'яностих з барвами ще була мішанина. ей бі сі та сі бі ес використовували сучасні кольорові позначення партій, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому і ен бі сі, щоб не плутати аудиторію, вирішив адаптувати для своїх етерів таку саму схему. Таким чином, три головні телевізійні мережі почали республіканців позначати червоним, а демократів – синім. Вже на виборах двохтисячного року синій і червоний перестали бути просто кольорами на карті. З'явилася концепція «сині штати проти червоних». Тоді змагалися Джордж Буш-молодший від республіканців і Ел Гор від демократів. Після голосування результат був неясним протягом деякого часу. Основні ЗМІ використовували однакову кольорову схему. Виборча карта, де штати, в яких переміг Буш, позначали червоним, а ті, де Гор синім, постійно була в полі зору. Синхронність у використанні кольорів давала аудиторії легке та миттєве розуміння поточної ситуації, А червоний і синій міцно закріпилися за кожною з партій. Червоні та сині штати не лише стали атрибутом новин про вибори, але й вкоренилися в американській культурі. Цими термінами почали послуговуватися політичні експерти та журналісти. Після виборів двохтисячного року пишеш у заголовку «червоний або синій штат» і відразу зрозуміло, про яку партійну симпатію йдеться. Це також стало способом описати культурні цінності, пов'язані з американською виборчою географією. Червоні і сині штати тепер можна зустріти як у партійній символіці і передвиборчій риториці, так і в назвах кави чи барбекю-бару. Президентські вибори у Сполучених Штатах Америки відбудуться вже п'ятого листопада. І я нагадую, що на картах із результатами синім будуть позначені штати, в яких перемогла Камала Гарріс, а червоним – ті, в яких переможцем став Дональд Трамп. Якщо поєднати синій та червоний кольори, то отримаємо фіолетовий. Фіолетовий штат – такий термін також існує. Про нього ми розповімо у наступному відео.